Пан Віталій, ми їдемо прямо по під знак. Тут я вже був, так що.
Що мені, а що мені?
Що, що мені, а що мені?
У мене велика машина, підсовуйтеся.
О, ще попробуй сюди виїхати, да?
А.
Я теж вчора еле отсюда виїхав. Ну я пустий. От, ти зараз заїжджаєш, тобі сложніше буде. А я газку і пішов до пола.
Якось виїдемо рано чи пізно.
А ну посигналимо цьому ідіоту, глянь, яке кончене, глянь.
<laughs> Права купив, ездить не купив.
Да, от ми їдемо по подзнаки, по підзнаки. Та вон дивись, тут всі їздять такі, як ми колеги.
Давай я стану, ти його відкрутиш того знака.
<laughs> Диви, ще можна порізати тенда, бачиш, яка херня?
Нащо він тут висить? Для чого? Ага.
І воно там далі теж дивись. Дивись, спеціально як будто би поцепили, щоб тенди.
А ні, то ж ламбони зверху були.
Ага, ну.
Перемички. <laughs> Нормальні люди ті труби позбивали.
Гонки, гонки, гонки. Так? Ще пан Віталій на механіці. А ну.
Самець, однако. Самець, однако.
Щелк, диви. Та, красота. Входимо в повороти.
Тут кінець дороги.
Турбо, <laughs> тут уже кінець дороги.
Кінець дороги, бля.
<laughs> Да.
Як завжди.
А далі ще хуже буде. Це нормально.
Це.